Піхота – основа української армії. Саме ці військові першими йдуть у бій, тримають рубежі та вибивають ворога з позицій. Щоб вшанувати їхню стійкість і силу, у Миколаєві провели спецпогашення нової марки Укрпошти «До Дня піхоти. Сіль землі». Участь у заході взяли військовослужбовці двадцять другої Миколаївської окремої механізованої бригади.
Зараз тут присутня двадцять друга наша механізована окрема бригада, якій президент нещодавно присвоїв найменування Миколаївська. Хочу зазначити, що в цій бригаді майже половина військовослужбовців з Миколаївської області. Дуже багато хлопців, дівчат, які з нашого територіального центру комплектування Миколаївщини перевелися служити в цю бригаду. Тому це для нас дуже важливо і це, ну, піхота, сила.
Марка має благодійне призначення. З кожної проданої одиниці вісім гривень спрямовують на відновлення облич військових, які зазнали важких мінно-вибухових травм.
Кошти, які будуть отримані за рахунок благодійності, підуть на реставрацію облич бійців, піхотинців з травмами обличчя. Під час війни дуже багато пошкоджень виникає саме під час мінно-вибухових подій. Відповідно, такі травми є дуже суттєвими, і Укрпошта в такий спосіб хоче долучитися до відновлення здоров'я наших бійців.
Автор зображень – український художник Андрій Єрмоленко, який вже не вперше співпрацює з Укрпоштою. Тираж випуску – сто п'ятдесят тисяч поштових блоків. Також надруковано по двадцять тисяч конвертів та листівок.
І марка, і конверт, і картка доступні до продажу у всіх відділеннях Укрпошти, а також для тих, хто не може відвідати наше відділення, є можливість замовлення філателістичної продукції через постмаркет, через інтернет Укрпошта доставляє безкоштовно. Марка виходить номіналом двадцять гривень, що відповідає пересиланню простого листа вагою до п'ятдесяти грамів, і вісім гривень – це донат, який якраз піде на відновлення облич наших бійців.
Погашення марки – це не лише вшанування героїв, а й внесок у збереження пам'яті, наголошує представниця територіального центру комплектування Наталя Адвент.
Такі заходи потрібно проводити і присвячувати нашим захисникам і захисницям. Знаю, що дуже багато наших військовослужбовців і, і моїх колег, і з бригад, особливо дівчата військовослужбовці, вони е, збирають марки, е, купляють. Тим паче, що зараз така тематика пішла, присвят таких марок захисникам, захисницям, мамам захисників, піхоті, як сьогодні сіль землі.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.